Привіт, друзі! Якщо ви думаєте, що вам не вистачає емоційних гойдалок, драматичних розбірок і небезпечних романів, то ця добірка саме для вас. Сьогодні поговоримо про фільми, які змушують задуматися: це справжнє кохання? Чи вже пора дзвонити психологу? З вами, як завжди, Бенні, тож поїхали. Трилогія «365 днів», коли стокгольмський синдром стає романтичним жанром, еротичний трилер, який поділив світ на два табори. Одні його обожнюють, інші називають найгіршим фільмом усіх часів. Лаура, звичайна польська бізнес-леді, потрапляє в полон до італійського мафіозі Массімо, і він дає їй рік, щоб вона закохалася в нього. І поки психологи хапаються за голову, глядачі насолоджуються розкішними локаціями, дорогими авто та пристрасними сценами. Загалом, якщо хочете подивитися на історію, де романтика і викрадення йдуть рука об руку, це ваш варіант. Ескортниці, золото, шейхи і моральні дилеми. Біографічна драма, заснована на реальних подіях. Головна героїня, амбітна польська модель Емі, потрапляє у світ елітного ескорту. Їй обіцяють мільйони, розкішні готелі та найкраще життя, але за красивою картинкою приховується жорстка правда. Цей фільм – чудовий спосіб нагадати собі, що легкі гроші завжди мають свою ціну. Або просто подивитися на шикарні сукні і подумати: може, теж варто стати моделлю. Моя господиня, коли любов і батіг стають синонімами. Романтична драма про юного Чарлі, який переживає сімейну трагедію і знаходить розраду в руках жінки-домінантки. Це не просто фільм про БДСМ, це психологічне дослідження влади, контролю та емоційної залежності. Якщо вам сподобалися 50 відтінків сірого, але ви подумали занадто лайтово, то ось вам дещо серйозніше. Леді Макбет – вікторіанська драма на стероїдах, сувора Англія 19 століття, шлюб без кохання та головна героїня, яка вирішила, що з нею так не можна. Кетрін спочатку тиха і покірна, але після роману з привабливим слугою її характер різко змінюється. Чи вона просто хотіла тепла, чи готова на все заради свободи? Дивіться самі, але попереджаю, це не романтична комедія, а жорстка історія про бажання і владу. Одержимість, сімейні цінності – ні, не чули. Еротичний трилер про хірурга, який закручує роман з нареченою власного сина. Так, ви правильно почули. Їхній зв'язок переходить межі розумного і веде до катастрофічних наслідків. Це поєднання пристрасті, забороненого кохання та моментів, коли глядач просто кричить на екран.
Остановитесь!
Якщо вам подобаються психологічні драми, де кожен персонаж робить гірший вибір, ніж попередній, цей фільм для вас.
Закохані одинаки. Лондон, пристрасть і трохи моралі. Еротична драма про світ дорогих супроводжуючих дівчат, де головна героїня, незалежна француженка Вірджинія, працює у сфері, яка приносить великі гроші, але позбавляє душевного спокою. Аж поки не зустрічає Руперта, хлопця, який вирішив врятувати її від такого життя. Класика жанру: вона думає про гроші, він про кохання. Чим закінчиться? Дізнайтесь самі. Куріоса. Коли еротика і мистецтво стають одним цілим. Франція 19 століття, богемні письменники, художники, заборонені бажання – усе це створює атмосферу, де межі моралі розмиваються. Головна героїня потрапляє у любовний трикутник, що змінює її погляди на мистецтво і кохання. Якщо вам подобаються історичні драми з естетикою старого Парижа та еротикою, беріть попкорн. Небезпечна спокуса у стилі фатального потягу. Спортивний агент, ідеальне життя, красуня-детектив і один неправильний вибір. Після пристрасної ночі його життя летить шкереберть, а таємниці стають смертельно небезпечними. Якщо вам подобаються фільми, де глядач кричить, то це саме те, що треба. Ну що ж, друзі, як бачите, пристрасть – це не завжди про троянди та шампанське. Часом вона – це небезпечна гра, де ставки надто високі. А який із цих фільмів ви вже бачили або хочете подивитися? Пишіть у коментарях, може, я щось пропустив. І, звісно, не забудьте лайк, підписку та дзвіночок, адже попереду ще більше цікавих добірок.